Дорогі во Христі, я сьогодні хотів з вами поговорити про такі речі, як ідентифікація. Це як те, що, через що можна якось описати е, якийсь предмет, якусь людину, якусь спільноту, та навіть якусь державу. Так? І кожна, кожна така, знаєте, е, річ, яку ми хочемо описати, е, вона має якісь свої особливі якості. Ну, наприклад, ми будемо говорити про, про квіти. Вони різні. Це Господь Бог створив для нас. Рослинний світ, тваринний світ. Та він такий різноманітний. Оскільки лиш видів є отих метеликів, та? Птахів, Боже, та вони всі такі різні. Особливо, коли показують якісь там, десь дивишся у тих ем, National Geographic, чи там, чи ще якісь інші ті пізнавальні канали, і там показують, там, наприклад, ті екваторіальні е, тропіки, ще там, і там така різноманітність тих всяких тваринок, всяких птахів. Вони всі такі гарні, такі різнокольорові, такі всі різні. І так же само, знаєте, і люди теж, вони, вони не є одинакові, вони є різні. Навіть існують такі, знаєте, <clears throat> різновиди є там європейці, там монголи, е, мається на увазі не монголи, як монголи, а монголоїдна як раса, так, існують різні, е, і це зразу відрізняє людей. Так же само, навіть коли люди вже є подібні, вони відрізняються, скажімо, своїми етнічними групами. А там зразу вже ясно видно мову, і можна пізнати звичаї, традиції, і так можна ідентифікувати народ. Бо коли ти бачиш людину в вишиванці, тим більше ще якщо стрічка сино-жовта в косу вплетена дівчині, то ти вже зразу навіть і не думаєш, що українка. І так можна ідентифікувати націю, можна ідентифікувати народ. Основним ідентифікатором існує це мова. Мова, яка визначає певну етнічну групу. І що, наприклад, ми бачимо, що творили з нашою мовою, де її забороняли здовж, продовж, поки ми були в Російській імперії, поки ми були в Радянському Союзі. Та що говорити, навіть вже за, за пам'яті тих дітей, які мають по десять років, і то вони можуть згадати, ну, може, згадати не можуть, але за їхньої пам'яті вже було і за України. От пам'ятаєте оті закони, Про коли вони, ну, під час Майдану, коли вони заборонили були оці е, ті мовні закони, що вони казали, що має бути дві державні мови. Вроді би так нічого страшного. Ну, дві та й дві, так? Але зверніть увагу, що якщо, наприклад, в Україні є дві державні мови, українська і російська, то українську вже вчити не обов'язково. Каже, а у нас дві, два язика, а я хочу на русском. Розумієте? І тому от ці оці хитрі прийоми, щоб зробити весь світ одинаковим. Пам'ятаєте, в Радянському Союзі ті, хто мої ровесники старші, може трохи молодші, що таке був Радянський Союз? Мой адрес ні дом і ні вулиця, мой адрес Совєтський Союз. Нема нікого. Всі русські. Росіяни, казахи, узбеки, грузини, всі русські. Змішати все в одну купу. І я хочу вам сказати, що це є як мінімум бунт проти Бога. Бог хоче бачити нас в різноманітті. Ви зверніть увагу, церкви, мені часом задають запитання, чому так багато церквів, так різних, православні, греко-католики, римокатолики, протестанти, там так багато тих всяких церков. Бог навіть на цьому нам показує, що йому до вподоби розмаїття, щоб кожна людина вибрала собі свою дорогу до Бога. Є юдеї, є юдаїзм, є буддизм, є іслам. І люди йдуть своєю дорогою до Бога. Христос прийшов і покликав нас до спасіння і каже, я прийшов вам об'явити Бога Отця. Ті йдуть собі свою дорогу, ті свою. Христос прийшов до нас і каже, я несу вам спасіння, я вам даю життя вічне. Як апостоли казали, та куди нам йти, Господи, в Тебе життя вічне, ми йдемо за Тобою. І Господь Бог дає оту, різно, ото розмаїття всього. І тепер дуже важне питання. Буде, і буде один пастир і одне стадо. І часом хтось собі помилково думає, що це буде одна віра і один головний керівник.
Це не буде одна віра. Це буде мирне співіснування в вірі і в любові всіх релігій. Коли представники одної релігії не будуть убивати інших, як іновірців. Не сварити, пальчиком махати, убивати. Що ми на даний час ще поки що маємо. Так, ну ви скажете, це, це там маленька група якихось фанатів. Так, ну та-та. Але є групи, які не вбивають один одного, але сваряться на пропаденію, що неможливо, не можуть приступити. Церква, яка не терпить іншу релігію, або каже, що вона неправильна, вона не Божа. Я можу виступити проти одної релігії, проти сатанізму. Бо це є реальний, відвертий, відкритий ворог Христа, ворог Бога, ворог людини, диявол. Решту всі йдуть своїми дорогами. І це є дуже добре. Різноманітність має бути, розмаїття всього. Тому не старайтеся робити одну все в одну купу, згорнути, так як робилося за любої імперії. Візьмімо Російську імперію, так? Вони навіть мови не мали свої. Ісконно русский великий язик. Я вас прошу, це штучна мова. Штучна мова придумана. От хто має інтернет, а вміє ним користуватися. Напишіть «Штучні язики світу». І на букву Р, і ви побачите. Російське, російська мова – це штучна мова. Тому що в Російській імперії це була збиранівка всього докупи, всього. Різні племена. Раніше ж не було таких структурних держав, як сьогодні, так? І взагалі поняття держави виникло, ну, взагалі, ну, відносно недавно, так? Не було раніше таке, як держава. Були племена, були там княжества, ще там щось там. Вони якось об'єднувалися. Але поняття таке, як держава, це вже пізніше.
І Російська імперія, хоч вона була дуже велика, там навіть дуже близькі сусіди часом один одного не розуміли. Почитайте історію, і ви побачите, що в російській армії віддавалися команди на, на як вона назвала та мова? Якась там фіно-угорська, коротше, якась там мова, яку тільки приходив в армію, там треба було ще ту мову навчитися, бо всі команди видавалися на тій мові. Так? Еліта Російської імперії говорила на французькій. Це була збиранівка. І вони всі для того, щоб це все якось об'єднати, цю імперію, придумали русський язик. І Ломоносов збирається і їде куди? Їде в розвинуту державу, культурну державу, щоб укласти граматику. Бо як нема мови, якщо нема граматики, то нема мови. Якщо ти не знаєш, як правильно, ну, вимовляти. І куди він поїхав? То яку розвинуту державу? У Києво-Могилянську академію. Києво-Могилянську академію. І там от вони зліпили мову трохи болгарської, трохи м- старослов'янської, трохи української. Е, ну і так то зліпили докупи таку мову російською. Ну, але як могли, так і зробили. Але багатша мова це є це українська. Ну, візьміть, якщо взяти, наприклад, відмінки, от ми, ми кажемо Іване, Петре. В російській мові такого нема. Вони, вони там можуть сказати Боже, царя храні, а Петре вони не можуть сказати. Воно не відміняється. Петр, іди сюди. Ну, як скажеш інакше? Петр та й буде. Наша мова багатша набагато. А це говорить про що? Що вона давніша. Чи це говорить, що вона краща? Ні, вона наша. Кожна мова має свою красу. І для, для нас це наша мова, для тих особливо, для яких вона є рідна, і вони іншої мови і не знають, якщо він почує іншу мову, ну, та інша мова буде людині здаватися дивною якоюсь, так? А наша, ну каже, як там, то ж нормальні люди говорять, ну так як ми. Але так само думають і німці, так думають поляки, так думають і росіяни. І вони кажуть, що їхня мова – це великий і могучий, а наша мова так, сільська, яка сільська. А тут уже є приниження.
Ми ніколи не займалися тим, щоб розказували, що українська мова краща, ліпша від російської. Там говоріть собі тою мовою. Але для того, щоб доказати, що наша мова старша, треба, ну, все-таки сказати, що скільки в нашому словнику слів, скільки в нас відмінків і так далі. Тобто їх більше. А я говорив про що? Про красу різ... різноманіття Божого. І це чудесно, що в нас так гарно і багато, і широко. Ви дивіться, скільки є в церкві всяких різних відправ, так? Здавало би ся, нащо так багато того всього? Та є служба Божа, та й буде. Ні, є ще утрення, вечірня, часи, ще є е, полуношниця, полуденниця. І всього дуже багато. Молебні, акафісти, різні дев'ятниці, набожества, літанії, все, адорації, все, що хоче. Багато всього є. І це є дуже добре. Бо це краса обряду. Це та, це, це, це та різнобарвність. Знаєте, ці чудесні оці квіти. Я так люблю на них дивитися, вони такі по-літньому чудесні, багаті такими е, своїми кольорами. І, і це, це і краса, це і чудесно. І тому, коли ми бачимо всього різного, це і дуже добре. От, а тепер згадайте, скільки раз ми робили зауваження комусь за зовнішній вигляд. Ну ти що так сі вбрав? Ну то, ну то до чого ти то вбрання? Ми це залишки Радянського Союзу, всі мають бути одинакові. Діти до школи мають йти в костюмах, шкільних, так як положено. Скажіть, був порядок раніше, що ні? Файно, галстучок на шию, все, всі однакові, як в колгоспі, як в стайні. Худоба одної породи з різними плямами, і то плями різні. А це нас хотіли зробити таким, знаєте, стадом однорідним, безродним, безвольним і єдиноговорящим. Дуже добре, що ми різні.